Друзі, вітаю! З'явились заголовки про те, що Захід готовий надати Україні добро і право, підкріплене багатьма ракетами, бити по російській території. Пам'ятаєте, коли прилетіла ракета в Польщу, я заявив, що поляки повинні не ховати голову в пісок, а повинні заявити дуже чітко і зрозуміло і надати Україні право е, бити західними ракетами по території Росії. Є кілька інформацій фейкових. Зараз я поясню, які. Є деякі правдиві. Є заява міністра ем зе ес Польщі. Одним словом, дадуть, не дадуть нам це право. Давайте обговоримо, бо є дуже-дуже багато інформації. Вся вона цікава і дуже потрібна і корисна. Через те, що якщо у нас буде право стріляти по території Росії західними ракетами «Таурус», західними ракетами «Шторм Шедоу», «Скальп», «Атакамс», а плюс еф шістнадцять, взагалі ідеальна комбінація. Ми знищимо всі логістичні поставки Росії і знищимо всі їхні виробництва. Але давайте все по порядку. Тому з вас спершу підписка на цей канал, для того, щоб ми разом витискали російських агентів. І давайте дійсно зробимо це прямо зараз. Друге, я дуже прошу вас зробити донат. Ми збираємо на дрон. Дрон ударний, може мінувати, може атакувати, літає майже на п'ятнадцять кілометрів. Ну, от, возить з собою чотирнадцять кілограм. От, за вибухівки, а і може якраз таки цілити їм прямо на голови російських окупантів. Це для наших альфівців, які працюють, потужно працюють на Херсонському напрямку. Друзі, ми вже з вами майже двісті тисяч зібрали вчора за півдня. Давайте зараз включимось і посилимо наші з вами старання. Нас з вами вже четверть мільйона в цьому YouTube-каналі, тому, будь ласка, включіться і додивіться відео до кінця, обіцяю, буде цікаво. Поїхали. Перша інформація, яка з'явилася, було, був New York Times, скріншот, який понесли по всіх пабліках, ну, де написали, що Захід пообіцяв Україні далекобійну зброю, заплющити, і заплющити очі на те, що зе ес у а, її використовують по території Росії. New York Times підписали. Сьогодні відбулася екстрена телефонна розмова між представниками США, НАТО, ем зе ес, Міноборони України. Представники НАТО погодились з тим, що Україна має право використовувати всю наявну зброю, <clears throat> оскільки вважатиме за потрібно, в тому числі на території ер еф. За словами джерела, дослівно прозвучала фраза «від Москви до Владивостока». Перша партія може бути передана військовим вже у найближчі два тижні. І скажу вам чесно і відверто, я зрадів, коли побачив цей скріншот. Мені мої колеги прислали його, сказали, ось твій прогноз, чи навіть не прогноз, а твоя заява, її десь почули. Я зрадів, типу, це ж перша ідея, ми з вами її озвучили тут, на цьому YouTube-каналі, що треба дати Україні право після обстрілів країн НАТО, Румунії, Польщі, хай Україна б'є по Росії. <clears throat> Ну, але вирішив набрати журналіста Виявилося, що я його знаю. От, і я набрав журналіста і кажу, ось така історія, тут твоя стаття гуляє по незрозумілих а, телеграм-каналах. Він сказав, що це неправда, що це фейк. Ну, от, і він таку статтю не писав. Він сказав, що дуже здивувався, що деякі українські військові експерти і політологи зарепостили цю статтю, не перевіривши. Ну і, власне, виявилося, що це неправдива інформація. Ну, власне, подякував, подякував нашому нью-йоркському другу, домовився з ним повечеряти якось на днях. Але, типу, е, виявилося, що неправда. Чи, пра-, чи неправда все? Ні, теж неправда, бо є реальна інформація. Глава ем зе ес Польщі: Україні потрібно дати ракети для знищення об'єктів всередині Росії, пише Ліганет, посилаючись на Сікорського. От, і він говорить, що масовані удари Росії по Україні Захід повинен відповісти масу мовою, зрозумілою Путіну. Ну, мається на увазі масована атака, така, яку вони зробили нам. Власне, Сікорський – це Радослав Сікорський, це міністр закордонних справ уже нового кабінету міністрів. Ну, от, і він закликав Захід надати Україні ракети великої дальності для ударів по території Росії. Про це він написав у своєму твіттері. Ну, надіюсь, він не взломаний, але поки що ніякої інформації немає, що його взламала інформація з самого ранку, з дев'ятої години. Сьогодні вона є в інтернеті українському і ще навіть трохи раніше в інтернеті польському. За його словами, партнери України мають відповісти на масовий ракетний удар вранці другого січня мовою, яку зрозуміє тупа лиса голова Володимир Путін. Ви знаєте, які слова я додав від себе, яких там могло не бути. Ну от, але без цього було б нереально все розказати. Він зазначив, що попри, що проти, проти Росії необхідно посилити санкції, щоб, ну, санкції – це булшіт, я навіть вам про це не буду казати, це лайно, яке не працює. Окупанти не могли виготовляти нову зброю з контрабандних компонентів. Ви всі знаєте, що Середня Азія забезпечує логістику, Близький Схід забезпечує продажу. Тільки зараз це проти нас все працює. І всі це знають, що які фірми в Дубаї, в Арабських Еміратах, в Саудівській Аравії, в багатьох інших близькосхідних країнах допомагають Росії все це купляти. Більше того, я вам скажу, вони й Китаю допомагають купляти і будувати зброю проти Штатів. Всі це знають. Ну нічого не роблять, імітують. Ну, от, але Сікорський заявив, що Україні потрібно надати ракети, а це важливо, великої дальності, які дозволять знищувати стартові майданчики та командні центри росіян. По-моєму, ідеальна людина цей Сікорський. Надіюсь, що це брат нашого Ігоря Сікорського, далекий внук і правнук Ігоря Сікорського, українця е- з американським паспортом, який придумав вертоліт. От, е- і будинок, якого він народився, хотів вкрасти Нестор Шуфрич. Ну, начебто <laughs> місто і Міноборони його повертають, але це інша історія. Одним словом, любимо цього Сікорського, гарний парубок. І, власне, другого січня головнокомандувач Залужний заявив, що всі десять аеробалістичних ракет Х сорок сім Н два «Кинжал», які використовувала Росія, були збиті системою протиповітряної оборони «Петріот». десять з десяти, Хлопці Залужного відпрацьовують ППОшники просто як боги, це правда, і ми всі їм дякуємо, це топові люди. Ну, от, причому в інших країнах, можливо, навіть таких крутих немає. Дійсно, супер робота, не всі так відпрацьовують. Але Залужний каже, що десять з десяти збили, бо ви дали Петріот. Дайте нам вашу зброю і дайте нам можливість бити по території якраз таки Росії, і ми вам покажемо десять з десяти уже там. І ось це буде дуже потужна історія, коли Захід скаже, дійсно, Україна може і знає, як це робити. І Захід не при чому. Тобто Путін перший порушив, ви нам дали добро, тому що він перший почав по вас стріляти. Тобто ядерні погрози тут нереалістичні. Розумієте? І це прекрасно. Друга, з'явилася інформація, що а, німці, голова комітету Бундестагу з оборони а, Марі Агнес Штрак Циммерман, прекрасна фамілія, закликала Олафа Шольца негайно передати З С У далекобійні ракети «Таурус». І, власне, Циммерман Таурус потрібно почати передати Україні негайно, щоб максимально ускладнити військову логістику росіян. Зобов'язання Німеччини підтримати Україну стільки, скільки необхідно, стане порожнім звуком, якщо військова допомога України не буде значно посилена, говорить Циммерман. Але є маленька проблема, це неправда. Я не знайшов жодного підтвердження ні в німецькому медіапросторі, ні в українському, крім е, телеграм-каналів. Телеграм-канали знов дають непідтверджену фейкову інформацію. Але я знаю, що е, деякі британські політики мали кілька розмов з іншими політиками, не буду казати з ким. Тут говорять мої інсайдери, можете повірити на слово. Я вас ні разу не обманював про те, що вони кажуть, а давайте все-таки піднімемо ставки в цій війні. Путін думає, що ми не можемо бити, а ми завдамо ударів. А чого він думає, що він буде сидіти там і нічого не відбудеться? І британські політики і дипломати почали прощупувати, що називається, основу для цього рішення. І тут уже є певні успіхи. Я знаю, що зустрічалися з політиками там інших країн, з дипломатами інших країн, з медійниками деяких інших країн, і ця ідея почала обговорюватись. Тобто сказати, що вона порожня, неправда. друге січня зламало. Пам'ятаєте, перший обстріл минулого тижня? Я сказав, що коли прилетіло в Польщу, я сказав, що треба це робити. друге січня їх переконало, що так дійсно треба. І це дуже важливий момент. друге січня стало переломним днем у цій війні. Так, можливо, ще не погодили все. Те, що дуже багато фейків літає, я вам скажу, це не просто так. Значить, іде нагнітання. Ситуація дуже схожа до леопардів. Пам'ятаєте, як ми колись з вами е, тисли на Німеччину, що дайте леопарди, дайте леопарди. Потім була кампанія еф шістнадцять. Перед цим була кампанія «Закрийте небо, дайте П П О». Зараз іде нагнітання, дайте право українським козакам бити по смердючій російській землі, по їхніх військових базах, логістичних цепочках, заводах виробництва дронів, шахедів, ну і зрозуміло, що їхніх смердючих російських путінських Ракет. І це буде дуже топовий дозвіл, це буде дуже топова історія. Єдине, що США ще не прийняли рішення, наскільки мені відомо. Я зараз не знаю точної інформації з середини, але виглядає так зі сторони, що начебто ще думає. Тут можна зрозуміти, що Білий дім дуже-дуже обережний в таких рішеннях. Вони розуміють ризики атаки Росії на е, натівську державу, можливість Росії використання ядерної зброї. Плюс Байден насправді прибічник старої такої е, війни регульованої, те, про що говорив Бернс в своєму інтерв'ю сі ен ен, ви пам'ятаєте, Бернс сказав, що війна має свої червоні лінії, має свої межі. І Байден десь цього притримується, намагаючись не перегибати там, де це можливо. Але давайте чесно, що для нас сьогодні це катастрофічно важливо. Ви не даєте більше, снарядів у вас менше, то в своїй зброї, яка має фізичні, технічні налаштування і політичні заборони, можна дуже легко зробити ось так. І дозволити Україні бити по російських військових базах і бити по російських Бити по російських, знову ж таки, ми не говоримо про центри прийняття рішень. Для центрів прийняття рішень у нас будуть свої ракети. У нас є свої розробки, які можуть непогано там бити. Плюс ми навчились непогано вербувати, так? А отут якраз таки склади, логістика і виробництво. Тому Байден, мені здається, що ще думає, це така old-fashioned school, Байден п'ятдесят років в політиці, він поважає старі правила, тому він вичікує. Але те, що вже нагнітається і в нашому інтернеті, я думаю, скоро буде це нагнітатись на Заході, і Польща взяла це на свій щит, і спис на озброєння, тому зачекаємо трошки, але я думаю, що друге все-таки більш за все було переломним. Ну і я скажу, що це непогана історія, тому що <clears throat> контрольована війна після Другої світової війни, типу, є ядерна зброя в різних кінцях світу, ну і вона гарант того, що війни не перейдуть за червоні лінії. Але повторюсь, звідси, до речі, і пішов, власне, ця історія про кінець, цей термін Фукуями про кінець історії, що вже війни регульовані і нема такого, що там сусіди на сусідів, тільки прийшла весна, підсохло в Європі, і вже починають воювати, ну, наприклад, наполеонівські часи. То ось тут якраз таки ми бачимо, що цей е, кінець терміну кінця історії може наступити якраз таки в Україні і другого січня, якщо Україні дадуть право з західними ракетами бити по території орків, по території боліт. Вот. Ну, власне, в Білгороді вже <laughs> готуються, сказали, кожному жителя Білгорода три жгута носить з собою. Друзі, не бійтеся, не мочіться в штани. Ми розуміємо, що коли летять українські ракети, ваші дивани всі мокрі. Добре ж, хоч у вас і собаки, і коти є на кого звернути, що це вони роблять. Але давайте чесно, не бійтеся, ми по мирних не б'ємо.
Ми знаємо, що ви б'єте. І Британія зараз теж вийшла з заявою, що Росія вже не б'є по інфраструктурних об'єктах. І ми бачимо, куди вона б'є. Вона б'є по мирних будинках, намагаючись посіяти жах і паніку, але це не працює. Ми переможемо, пройдемо ці чорні криваві дні, але ми будемо зверху на горі. Ми будемо переможці. Ми дотиснемо Захід, щоб нам дали добро на ці кляті ракети, щоб вони летіли в сторону Росії. Повірте, так буде. Нам казали, що нереально Атакамси, що нереально Абрамси, що нереально еф шістнадцять. Нам казали, що нереально Джавеліни і багато чого іншого. І ми все це зробили. Тому більш ніж впевнений, що добро буде дане. І те, що зараз це нагнітається, я думаю, якраз таки найкраща тому історія. Друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, дадуть чи не дадуть це добро. Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей канал, для того, щоб більше людей могло дізнаватись швидку, якісну українську аналітику про те, що зараз відбувається. І порадьте обов'язково своїм друзям. Ну і дуже прошу, для наших альфівців на Херсонському напрямку, ми двісті тисяч уже практично з вами зібрали. Треба добити до мільйона і купимо дрон, він називається «Перун». Це повністю наше виробництво. Хлопці в час війни пішли воювати, захищати південь. Ну і кілька хлопців кажуть, посидіть в гаражі, може скліпаєте якийсь прекрасний дрон, який буде мочити окупантів. Ну і вони його зробили. Коштує він мільйон гривень. Ну і альфівці попросили купити саме цей класний український потужний дрон. Ну, власне, хто ми такі, щоб ним відмовити, тому прошу, будь ласка, нас четверть мільйона в цьому каналі. Давайте зробимо приємне, допоможемо нашим альфівцям на Херсонщині. А вони точно зроблять подарунок для нас, звільняючи прекрасну українську землю. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!